Моє вітання. Заїхав нам сценічок 2011 року випуску. Це у нас Гранд 7 місць. 1,5 дизель на 110 кінських сил, це Євро 5, механіка шестиступка. Комплектація відносно проста. Маємо парктронік. Практично нова резина. Uniroyal. Покажу резину, дивіться, взагалі нуль комплект переднього, заднього. Десь французи якраз тільки замінили перед продажем. Двигун повністю обслужений, зауважень по ньому немає. Зараз відкриємо капот, покажемо, це у нас наш улюблений k9k 110, перевірений вже часом. В принципі, немає що показувати, класні двигуни. Так, якісь відмітки є у нас від оф-дилера. В сьомий місяць 23-го року 277 тисяч. Заміна масла, фільтрів. Але в Україні він ще раз обслужений, масло фільтра замінені. Пробігу у нас 280 там з копійками. Я зараз подивлюсь, який там пробіг. Зверніть увагу на стан автомобіля. Поставте якість вищу, щоб це все бачити. Звичайно, потрібно враховувати те, що автомобілю вже 13 років, що він не може бути прям новою-новою машиною, але для автомобіля, якому 13 років, він виглядає дуже достойно. Класний коричневий колір, металік. Так, побігли по комплектації, розповім. Так, достанемо ключик, щоб він не пілімкав. Склопідіймачі передні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, мікроліфт сидіння, шкіряне кермо, кондиціонер, круїз-контроль, обмежувач швидкості, кнопочки на кермі. У нас механіка шестиступка, магнітола у нас вже не штатна, бортовий комп'ютер, у нас звичайний екран, ключ-карта, кнопочка старт. От якщо вам потрібен автомобіль, скажімо так, в простішій комплектації, щоб, бо буває, люди не хочуть там електронного стоянкове гальма, там багато електроніки, от саме той варіант. Ручник у нас механічний. Ну і покажу по салону.
Задній ряд сидінь рухається на салазках, є нахил спинок. Ну і вони складаються. Складаються і взагалі можна їх вийняти, кожну окремо. Так, одною рукою неудобно, не будемо складати. Так, тут у нас третій ряд сидінь, які складаються. Так, розложив сидіння, просто одною рукою неудобно було. Місця ззаду, скажу так, достатньо. Тобто, якщо ви сидите, у мене зріст 175 см, якщо сиджу на першому рядові, другий ряд виставляю поближче, щоб зазор в ногах десь отакий от був в колінах, то тоді третій ряд я так же само сідаю з отаким зазором. Невеликий багажник, але залишається. Шторка у нас сюди ховається, поки шторку положив тільки спереду. Плюс навіть можна ще ці сидіння подвигати чуть-чуть ближче, як і переднє, воно відвинуте вперед. Якось так. Ну і знову ж таки, одною рукою неудобно, підняли сидіння, сіли назад. І так же само зложили його обратно. Покажу стан салону. Якось так. Автомобіль у нас приїхав з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Вже зараз транзитні номера. Договір виписуємо на нового власника. І вам залишається поставити на облік. Перша реєстрація буде на такий автомобіль коштувати орієнтовно в $100. Тобто пенсійний фонд 3%, збори МРЕО, такі як експертиза, номера і техпаспорт. Що ж, цікавий варіант, який ще не бігав по нашим дорогам, не бачив нашого палива. Якщо зацікавив вас, любі перевірки без питань. Так, а по пробігу так і не сказав, дивіться. Знімав, знімав, знімав. Пробіг у нас пробігу 285 635 кілометрів. Це оригінального підтвердженого пробігу. Пробіги принципово не крутимо, так що любі перевірки без питань. Ось вам VIN-код. Можете нажати на паузу для того, щоб перевірити там по CarVertical чи по офіційній базі, або взагалі в інтернеті знайти його на аукціоні і впевнитись в пробігу, або подивитись взагалі обслугу.
Але обслужений, зауважень технічно по автомобілю немає. Приїжджайте, перевіряйте, катайтесь, виписуємо договір і виїжджайте вже по нашим дорогам накатувати кілометри. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на які залишаю внизу. Також телеграм-канал, в якому можна побачити ще більше автомобілів. Всі автомобілі в телеграмі актуальні, там є що переглядати, є що листати. Тому заходьте, звертайтесь або приїжджайте, забирайте цього красення. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.